Підписуйтесь на телеграм.
Там багато чого цікавого, по 3 сотки, по 500, по 1000, по 15.
Акційні пропозиції виходять.
Акційні пропозиції, до речі, у нас була акційна пропозиція. Я закидав три айфончика, три телефончика, мінус 2000 з кожного. Так, тут у нас Realme 11 Pro Plus версія 5G.
Перше, ніж в TikTok.
Називають так, що забудеш, який те телефон.
Коробці Hermes.
В коробці Hermesовський, безкоштовна реклама Hermesу, да. Флагманський телефончик. Запустимо, протестуємо його повністю. І схожий, до речі, є Oppo Find X3 Neo. Прикольні ці два телефончика.
Я думаю, люди, наші клієнти знають, що це таке Hermes.
Все, хто знає, той знає. Так, далі у нас останній телефон в сьогоднішній розпаковці, частина друга, Blackview. Багато сьогодні протиударних, але будемо їх всі повністю перевіряти, тестувати. Такі простенькі, невеличкі телефончики. Це так все має бути. Заклеєна тріщинка. <laughs> Шуткую. Не заклеєна, якась наліпка просто була, хтось дер. Перевіримо, протестуємо і слідкуйте за нашими каналами в Telegram, Instagram чи коментарі. Пишіть, звертайтесь по замовленню. Є завжди великий асортимент. І також переглядайте частину першу.